Всім привіт! Зараз буду готувати овочеве рагу. Для рагу мені знадобиться три картоплини, один кабачок. Важливо, щоб кабачок був ось такий молоденький, щоб шкірка в нього була не тверда. Також одна невелика морквина. Я не люблю, коли в рагу багато моркви, тому вибрала ось таку невеликого розміру. І один солодкий перець. Перший овоч, який я буду тушити, це картопля. Картоплю потрібно нарізати невеликими кубиками. Як я це роблю? Спершу розрізаю картоплю на дві половини, потім кожну половину розрізаю ще ось так на три частини, можна на чотири, якщо у вас велика картопля. І тепер буду ще ось так нарізати кубиками. Ось така нарізка в мене вийшла. І зараз відправляю картоплю тушитися на сковороду. В цей час буду нарізати інші овочі. Для тушкування потрібно налити трошки олії, зовсім небагато. Далі кладемо картоплю. Ну, це можна робити лопаткою, але так як в мене в одній руці телефон, то я вам показую, щоб ви просто зрозуміли суть. І додаємо трішки води, тому що якщо залишити так, то картопля буде смажитись, а нам потрібно, щоб вона саме тушкувалась. Тому ось так водички додаємо і накриваємо кришкою і залишаємо тушкуватися до напівготовності. Періодично потрібно буде помішувати. Кабачок спершу розрізається на дві половинки, потім кожна половинка розрізається на ось такі чотири смужки, і кожна смужка нарізається ось такими кубиками. Ось така нарізка вийшла. Моркву я нарізаю півкільцями. Спочатку розрізаю морквину на дві частини і потім кожну частину нарізаю ось такими напівкільцями. Така виходить нарізка. Якщо любите дрібніше, можете нарізати дрібніше, але я люблю, коли морква в рагу досить таки крупними шматками. Перець я нарізаю ось такими крупними скибками. Спершу перчину розрізаю на дві частини, потім кожну частину розрізаю ще на дві, тобто у мене виходить чотири, і потім кожну четверту частину ріжу ось такими смужками. Картопля вже наполовину готова. Зараз я буду додавати кабачок і моркву. І треба буде долити трохи води, бо вже починає приставати до сковороди. Так, додаю кабачок і моркву. Так, і доливаю трохи води. Все це перемішую.
І потрібно залишити протушкуватися ще хвилин на п'ятнадцять. І потім в самому кінці додам перець. Перець я люблю додавати в кінці, щоб він був не сильно розварений. Накриваю кришкою і залишаю смажитись. Морква і кабачки протушились. Я так сказала, що залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Це мається на увазі залишаємо, але періодично помішуємо. Ось так це все зараз виглядає. І на цьому етапі потрібно рагу посолити за вашим смаком. І так само за вашим смаком додати трохи чорного перцю. І все це перемішати. Якщо бажаєте, то можете додавати ще якісь приправи. Я, крім солі і перця, більше нічого додавати не буду, тому що я не хочу, щоб приправи забивали смак самих овочів. І тепер час додавати перець. Додаю перець. Ще раз все перемішую. І потрібно потушкувати ще хвилин десять, щоб протушкувався перець. І рагу можна буде вважати готовим. Перець протушився. Рагу можна вважати готовим. Тепер я вимикаю вже плиту, але по інерції вона ще буде якийсь час гаряча і рагу ще дотушиться. І тепер я залишаю його ось так без кришки, щоб трохи оця зайва волога випарувалась. Але, в принципі, можна її і залишити, як ви любите. Якщо любите отаке от мокреньке рагу, можете залишити. Якщо не любите мокреньке, хочете сухіше, то просто залиште ось так без кришки в кінці, і вода випарується. Це вже на ваш смак. Ось так виглядає готове рагу в тарілці. Мені дуже подобається. І коли я готую саме за ось таким рецептом, то дуже класно пропікається картопля і вона смачна навіть на другий день. Бо зазвичай картопля смачна тільки гаряча, а потім стає не дуже. А от в цьому випадку вона смачна і на наступний день. І що я ще додаю в кінці, це трохи зеленої цибулі. І для смаку, і для краси. І ось таке чудове рагу в мене вийшло.